Добрий день, everybody! Мене звати Юлія Кушнір, і вже три місяці я разом з донькою проживаю у Великій Британії. Хочу поділитися власним досвідом, тому підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Почнемо з того ж, як потрапити в Британію. Просто так приїхати сюди неможливо. Та для українців, які проживали до першого нуль першого дві тисячі двадцять другого року на території України, відкрито дві візи. Перша – це Family Visa, якщо ви воз'єднуєтесь з кимось із близьких родичів. І найбільш розповсюджена, яку використовують українці, це Homes for Ukrainians або Sponsorship схема. Вона розрахована на надання житла на шість місяців для українців. Тобто якась родина приймає вас або надає вам своє житло окреме, або частину будинку, кімнату, у ваше користування мінімум на шість місяців. Попередньо було дві супервізи від Шотландії та Уельсу, коли ви могли подати заявку, не маючи когось конкретного у Британії, і саме, сама влада цих регіонів надавала вам візу. Ви прибували у Уельс або Шотландію, вас тимчасово розміщували в готелі або якомусь іншому житлі, допоки не, не знайдуть вам спонсора. Але зараз цю візу призупинили, точніше цю схему, допоки вони не розселять тих, кому вже надали візи. Потім, можливо, знову продовжать таку супервізу. Якщо ви українець, який проживав до першого нуль першого дві тисячі двадцять другого року на території України і у вас біометричний паспорт, то вам навіть не треба нікуди виїжджати, щоб отримати візу. Все заповнюється онлайн, коли вже ви знайшли спонсора у Великій Британії. Просто подаєте заявку, завантажуєте копії документів, бажано в пі ді еф форматі, і очікуєте на візу. Вам приходить просто на електронний лист, лист запрошення, в якому є ваш спеціальний номер, з яким ви перетинаєте кордон. Якщо у вас звичайний український паспорт, або у вас немає документів, ви знаходитеся в Європі або в Україні, то можна вибрати найближчий візовий центр, який знаходиться до вас. Треба буде туди поїхати і здати біометрію на місці. Але розраховуйте, якщо ви виїдете з України, то вам вже треба буде чекати на рішення візи вже за кордоном, тому що коли прийде віза, вам треба буде знову в цей же візовий центр їхати і забирати вашу візу. Взагалі, якщо ви надумали їхати у Британію, то вам треба познайомитись дуже детально з сайтом gov U K. Основний сайт, на якому представлена вся інформація. Потім по бенефітам і іншому ви також використовуєте цей сайт. Там зібрана вся інформація. По рахунку віз для українців вже багато переведено на українську та російську мову, тому зараз набагато легше ознайомитися з інформацією в повному обсязі. І також посилання на сайт я додам у описі відео, коли додивитесь, можете перейти. Як же шукати спонсора у Британії? Почнемо з того, що варто розмістити у Фейсбуці вашу візитівку, тобто яким складом сім'ї ви будете їхати, що для вас важливо, якусь історію про себе, додати фотографії. Якщо ви хочете в якомусь певному регіоні, ви можете долучитись до груп у Фейсбуці, таких як, наприклад, Лондон Help for Ukrainians, Manchester Help for Ukrainians і такі інші, саме в тому регіоні, в якому ви хочете знайти житло. Також зараз на сайті gov dot U K також виставлені організації, які допомагають з пошуком спонсорів у Британії. Посилання також в описі відео. На що ж звернути увагу при виборі спонсорів або місця проживання? Тут в залежності від того, яким складом сім'ї ви їдете. Якщо ви один, то вам треба подивитися місця, де краще буде влаштуватись на роботу. Тому що якщо ви один, то не дуже зручно проживати на допомогу. Ви зможете заробити більше грошей, якщо просто підете на роботу, і у вас буде шість місяців безкоштовного проживання у спонсорів, і ви за цей час можете доволі таки назбирати гарну суму грошей. Все залежить від того, як ви будете витрачати також. Тож раджу подумати вам, якщо ви з маленькими дітьми і точно знаєте, що ви не будете влаштовуватись найближчим часом на роботу, то, можливо, варто вибрати якісь менш великі містечка, тому що виплати допомоги будуть скрізь однакові, але витрати у більших містах будуть більші, тому що транспорт доволі дорогий. І, і якщо ви живете десь далеченько від міста і магазинів, то буде дуже незручно, тому що багато коштів будете витрачати на транспорт, тому що в основному е, автобуси коштують десь від двох фунтів е, в одну сторону, чотири-п'ять в денний проїзд, е, тобто необмежена кількість. Треба дивитися, які квитки доступні саме в вашому регіоні. Також про виплати я зніму більш детально наступне відео, тому не забувайте підписуватися і ставити дзвіночок, а також лайк цьому відео. Все ж таки раджу вам звернути увагу на транспортне сполучення, тому що часто британці кажуть, тут недалеко, але ви приїдете без машини.
В основному. Якщо з машиною, то тут буде легше, тому що з машиною дійсно набагато легше пересуватися, тому що транспортне сполучення на автобусах бажає кращого. <laughs> І, наприклад, ми живемо в містечку, в селищі біля міста, але якраз наше селище вже знаходиться в іншому регіоні, тобто попереднє відноситься до міста, а наше вже в іншому регіоні. І для того, щоб доїхати до міста, ми витрачаємо більше коштів, аніж ми жили б у місті, тому що це як міжміське сполучення, і вартість дитячого та дорослого квитка однакова. А вже доїхавши до міста, вам треба буде знову купляти квитки і їздити. Якщо ви знаходитесь в районах одного міста, то набагато легше. Часто є якісь проїзні денні на декілька днів або місяць, і вам набагато вигідніше купити за один раз і користуватися цим проїзним. І так, ви вже визначилися приблизно з регіоном, або вам байдуже, куди їхати, аби виїхати і почуватися у безпеці. Тому проговоримо вже про спонсорів. Якщо ви знайшли спонсора, або якби думаєте, що це буде вашим спонсором людина, то обов'язково зв'яжіться з нею по відеозв'язку, і хай покажуть вам кімнату, житло, яка площа кухні, скільки санвузлів, тому що люди часто не думають про якісь побутові питання, і коли люди приїжджають до спонсорів, тоді виникає багато незручностей, тому що люди думають просто про допомогти, але не враховують, скільки людей вони приймають, скільки буде часу витрачатися на приготування їжі, який розпорядок дня, тому що зараз часто відбуваються такі суперечності, коли британці їдять зовсім по-іншому. У них в основному снеки, вони щось таке велике готують на вечерю, і то не всі. Тому наші борщі і щось таке для них це щось дуже дивне, і, і довга готовка на кухні багато для кого <laughs> виявляється незручністю, тому що комусь там воняє, комусь це довго, вони хочуть відпочити, а тут все шкварчить, жариться, тому краще розпитати все, як то кажуть, спочатку, чи скільки буде вам виділено місця, який у них розпорядок дня, тому що багато хто з дітьми вкладають дітей біля восьмої години в Англії, і це для них норма. Діти після цього вже тиша в будинку, або люди вже звикли, що після восьмої тихо в будинку, а для нас це якби ще не дуже й пізно. Тому краще теж <laughs> все розпитати заздалегідь, розказати про ваш ритм життя, та інше. Краще задати багато питань на початку, щоб потім було е, менше суперечностей. Якщо ви вже знайшли спонсора, все обговорили, вам необхідно буде оформити заявку на візу. Вона заповнюється онлайн, там немає нічого складного, ви просто слідкуєте кожен пункт, іде питання, і ви заповнюєте відповідь. Вам необхідна буде інформація від спонсора, або ви можете створити аккаунт, а потім додати е, цей аккаунт вашому спонсору, і він заповнить інформацію про себе особисто, якщо він не хоче передавати якісь особисті дані, тому що необхідно буде дані про тих, хто проживає в квартирі, в якій ви будете жити, скільки повнолітніх людей мешкає, їхні дані. Також треба буде вказати, ваш спонсор є громадянином Британії, чи в нього якась віза на проживання довготривала. Це все вказується у заявці. Також вказується, з якого часу ваш спонсор проживає по цій адресі, точніше, на своїй адресі. Також питають у вас про адресу проживання, і, і будьте готові, що тут будуть питати вашу адресу проживання за останні п'ять років. Тобто, якщо ви змінювали нещодавно ваше місце проживання, то треба буде вказати і попередні. Вам необхідно буде також завантажити ваші документи. І один документ має підтверджувати, що ви проживали на території України до першого нуль першого двадцять другого року. Тобто найкраще надати щось за грудень місяць, якась виписка з банку, можливо, з лікарні, або щось інше, де є просто дата, і це вказано, що це в Україні. Я відправляла просто оплату за комунальні послуги, і також на кожну людину окремо заповнюється заявка. Про дітей ви просто потім вказуєте дані обох батьків, з ким буде подорожувати дитина, тобто ставите галочку, де буде ваші, ваші дані. Коли заповните, також, якщо у вас немає дозволу від батька, ви можете не довантажувати ці документи, але краще прописати, чому у вас немає якихось документів. За візу не потрібно нічого платити, ви просто заповнюєте все онлайн, відсилаєте і чекаєте на лист з підтвердженням, що ви отримали візу. Також ваш спонсор ще перед тим, як подати заявку, має пройти перевірку місцевої влади на те, що житло, яке він надає, по площі і умовам прийнятні для прийняття такої групи осіб, які їдуть до нього по спонсорській схемі. Також хочу нагадати вам, що попередньо було заявлено, що візу будуть видавати до лютого дві тисячі двадцять третього року. Бажаючих приймати Гостей на півроку стає все менше і менше, і деякі люди дозволяють пожити більше, ніж шість місяців. Хтось попередньо каже, що тільки шість місяців, тому спілкуйтеся з вашими спонсорами, питайте максимально, задавайте питання. Також питайте на рахунок доступності житла в регіоні, тому що в деяких містах це дійсно дуже важко потім знайти в оренду навіть, тому що ринок дуже завантажений і щось знайти дуже-дуже складно. Про оренду житла поговоримо пізніше, коли також буде більше інформації по цьому питанню, тому що в основному здають житло, якщо у вас є кредитна історія, або у вас є постійний договір на роботу і видно, що ви будете заробляти гарні кошти, або вимагають попередньо заплатити на шість місяців вперед за оренду житла. Тому краще починати шукати роботу відразу, як приїжджаєте в Британію. Бажаю вам знайти дуже гарну сім'ю, яка прийме вас до себе з відкритими обіймами і допоможе вам розібратися у всіх <laughs> бюрократичних питаннях по приїзду в Британію. А у наступному відео я розповім вам, як е, правильно, в якій послідовності почати оформлювати документи, е, щоб е, ви змогли використовувати всі е, переваги, які надає нам віза Home for Ukrainians. Тому не забувайте ставити лайк і побачимось у наступному відео.